На зв'язку мотосалон ArtMoto, місто Житомир. І в нас сьогодні буде огляд техніки станом на 17 липня. Розпочинає наш огляд ряд мотоциклів новинок, які заїхали в наш мотосалон. Мотоцикли, які мають назву Zongshen. Модельний ряд Zongshen демонструє нам стріт-версії своїх мотоциклів та мотоцикли ендуро. Пробіжимося по них, сходимо в салон, покажу вам, що в нас ще є в наявності станом на сьогоднішнє число, щоб зорієнтувати вас по наявності техніки. Мотоцикли Zongshen давно вже на ринку, і раніше вони користувались популярністю. Виробник досить уважно аналізує відгуки клієнтів через YouTube, через огляди, через різні форуми, соцмережі і виправляє негаразди в своїх мотоциклах. До нас заїхала партія 24-го року, як і казав, яка має певні вже покращення. Мотоцикли динамічні, мотоцикли мають досить приємний дизайн. Подивіться на оцей апарат. Zongshen модель Batlo 5. І назва досить звучить солідно. Zongshen Batlo 3, 150 кубів, п'ятиступка, повітряне охолодження, дискові гальма попереду, ззаді, барабани. Двомісний, в синьому кольорі, на діодах. Само собою має кікстартер, приборну панель кольорову і досить інформативну, сучасну. За рахунок невеликої ваги виробник добився гарного крейсеру та, в принципі, приємної динаміки. Zongshen Batlo 5, 200-кубова версія. Як можете бачити, він вже більше, ніж 150-ка. Амортизатор, який має регулювання, само собою. Дискові гальма вже на цьому мотоциклі присутні. Отакий симпатичний бак, імітація карбону, білий колір. Цей мотоцикл багатьом нагадає Lifan КП 250. Є в ньому досить, я б сказав би, така відмінність, яка нагадує на цей мотоцикл. Передні дискові гальма, само собою, вже тут перевернута вилка, бо Batlo 3 вона звичайна. І само собою має більший діаметр, як можете бачити. Повітряне охолодження, 17,5 кінських сил, діодна оптика. Як і казав, виробник звертає увагу на побажання від клієнтів. Подивіться на місце, де знаходиться сідушка пасажира. Під нею повний порядок. На більшості китайців тут є всякі провода, там, не знаю, релюшки. Тут такого немає. Просто отак гарно все зроблено, акуратно. Ключики, які в комплекті йдуть, книжечка. Ще одна ознака, що виробник думає про те, як зробити свій мотоцикл краще. Ну що, ендурна база.
Мотоцикли Zongshen Enduro, але на 200 кубів, як оцей сіро-чорний варіант, та 250 кубів в червоному та отакому помаранчево-пісочному кольорі. Протектор на мотоциклах досить цікавий, в нього вже буде зацеп хороший на ґрунтовках, але на асфальті він також тримається, тому що ці лопати відсутні. Просто такий малюнок. Цікаве рішення. Подивіться на якість пластика. Хочу звернути вашу увагу, який гнучкий пластик має цей мотоцикл. Отаку симпатичну фару оновлену. Такої ще нема ні на одному мотоциклі. Бо більшість мотоциклів копіюють фари оцих апаратів Forte 300. З цікавого можу відмітити, що це кубатура, яка вже має потужність 21 кінська сила, якщо говорити за 250-ку. Вітрозахист рук. Так само приборна панель кольорова, багажнички на хвостах є, підвіска, яка регулюється само собою також є, як можете бачити, на кожному із цих варіантів підвіска регулюється. Крашпеди на мотоциклах 250-ках є, на 200-ки немає. По кольорах, що дуже важливо для наших клієнтів, також досить гармонійний підхід та правильне рішення виробника, щоб людина могла вибрати колір, який їй подобається. Як можете бачити, червоний, чорно-сірий, який нагадує чимось Tekken 250 Enduro. Отакий помаранчевий. Також перевага, підхід до людей. Правильний. Давайте ще трошечки згадаємо мотоцикли, які в нас в наявності. Forte Enduro 300 на повітряно-масляному охолодженні, шестиступка, колеса 21, 18, дискові гальма, також досить приємний пластик, але він уже грубіший. Це означає, що чим м'якший пластик, його важче поламати при падіннях. Forte Cross 250. Отакий цікавий також апарат, менш кубатурніший, але вже має таку злішу і серйознішу резину. 428 ланцюг, повітряне охолодження, отаке серйозне крило, щоб не заляпувати вам ваш одяг і так далі. Вітрозахист рук, поворотники, які вбудовані прямо в нього. Отакі симпатичні зеркала, досить цікава форма в них. По квадриках, що в нас заїхав? Лонсін, виробник, довгоочікуваний. Кубатура 200. Отакий виходить квадрик, який має багажні платформи. Закріпити ваш багаж не проблема. Коробка передач, задній хід, нейтралочка, передній. Продумано, широкий, ширший більшості 200, які є в нас по наявності. Виробник Лонсін давно на ринку, зарекомендував себе своєю популярністю.
Прикольним дизайном та, в принципі, досить непоганим ресурсом желіза та пластику. Квадрик ще один Мікелон Wolf 200 в сіро-чорному такому кольорі, та сама база, в принципі. Але тут уже немає приборної панелі. От перевага там кажуть, чим відрізняється 200-кубова версія. От, наприклад, порівняти Мікелон та Лонсін. У Лонсіна, як бачите, є приборка. Само собою пишеться швидкість, пробіг. Тут такого нема, потрібно ставити мотолічильник. Отакий серйозний ендуро-мотоцикл Spark, який має 250 кубів, симпатичний дизайн, отакий золотий ланцюг, шиповану задню резину, база 18-21, дискові гальма. Симпатичний мотоцикл, вже в ньому є фара, само собою, вітрозахист рук. Кому цікавий такий апарат, в наявності нашого мотосалону. Наступний у нас іде пітбайк фірми BSE на 125 кубів. З переваг дискові гальма, перевернута вилка. Отакий дизайн та приємна ціна. Пітбайки фірми BSE давно так само на ринку. В принципі, мотосалон ArtMoto закупляє тільки перевірену продукцію, того рекомендую. Скутер один, але трошки за нього розкажу. Виробник Forte. Скутер на 150 кубів. Forte Canoe в такому червоному кольорі. Досить багато людей каже, що він нагадує їм машину Ferrari. Можливо, подивіться на його дизайн, агресивний. Підійде як для жінки на подарунок. Досить багато людей купляють на подарунок такі скутери. Щоб їздити по місту, виконувати якісь задачі з точки А в точку Б, надійний варіант. Ну, в салоні у нас ще більше техніки, є куди розігнатися. І будемо по порядочку, але коротко. 50 кубові скутери виробника Suzuki, Honda Dio 50 кубів, але це вже двохтактник. Досить цікавий варіант. Кого він цікавий, приходьте, в нас він є. Так само Yamaha Jog в наявності в чорному та червоному кольорі на 50 кубів. Пітбайк фірми BSE також 125-ка. Отака помаранчева рама, отакий золотий та цікавий ланцюг, гнучкий пластик. Отакий скутер Honda Dio 110. Так само Honda PCX 150 Maxi скутер, на який можна поставити кофер туристичний. Скутер виробника Yamaha 155 NMAX, уже з кофром в комплектації. До речі, на них зараз у нас іде знижка. Отакий домашній трудяга, електровелосипед Fada Fleet 2. Отакі багажні, виходить, є рами. Можете закріпити багаж попереду та позаду. Цікавий варіант.
Електровелосипед Fada N9. Досить такий цікавий. Колір має, підійде дівчині, жінці. Без всяких запитань. Підходимо до кожного клієнта окремо. Вибір є. Так само скутери бензинові, нові на гарантії виробника Forte на 150 кубів з таким вітровиком. Дуже привертає увагу наших клієнтів. Так само біля нього стоїть Forte на 150 кубів. Бензиновий варіант. Подивіться, до речі, на їхню резину 130 широка. Це каже про те, що він підійде для бездоріжжя, села та й в принципі міста також, бо малюнок там дозволяє триматися на асфальті нормально. Yamaha Jog 125. Отакий цікавий скутер в чорному кольорі, який має отакий глянець. Популярний виробник Bashan. В наявності 150 в нас. Отакий в зеленому кольорі моделька Tank 150. Новинка в синьому кольорі також Bashan. Скутер. Bashan Shark 150, також новинка моделі 24 року. Тайванський виробник SIM демонструє нам отакий скутер на 200 кубів на отаких серйозних чималих колесах в білому кольорі, який є в нас в наявності. Мотоцикл Кові Advance 300 в такому оригінальному кольорі. Ендурні колеса, мотоцикл в наявності, багатьох цікавив, тому приходьте, дивіться, розкажемо за нього більше. Так само новинка 24-го року Shineray 250, ендуро версія в отакому чорно, я б сказав би, бірюзовому кольорі, який кидається в очі багатьом. Посадка в нього така цікава, але якщо говорити за переваги, Shineray давно на ринку і радує багатьох наших клієнтів. Ну і само собою, не можу сказати, пропустив Lifan GR 200 в червоному кольорі, я ще в чорному, підійдемо до нього. Також у нас в наявності. Мотоцикли виробника BSE, уже серйозніша кубатура на 250 кубів, чотирьохклапанні версії, вітрозахист рук, колеса 21-18, потужні двигуни. Рекомендую. І далі в нас йде така лінійка пітбайків фірми YCF. Досить якісний виробник. Не один коментар був, чого вони не такі дешеві, як ті самі BSE. То можу вам сказати так, що YCF — це серйозний виробник, Франція. Якість та ресурс в них перевірений практикою, в них досить гарна комплектація, перевернута вилка, повністю всі дискові Гальма, що передні, що задні, досить великий вибір і ресурс желіза відповідний. Діти катаються на таких пітбайках і роки йдуть, але техніка служить як часи. Того рекомендую, ціна в них оправдана. Від 125 кубів по наявності до 150. Є отакий апарат, який має, подивіться, який дизайн, 24-го року модель від виробника Forte, в спорт, я б сказав би, такій версії, яка нагадує чимось Yamaha R1. 300 кубів, дискові гальма. І, до речі, попереду вони подвійні, з двох сторін стоять диски, як можете бачити. Як на спортах, отакий вітровичок, отакий помаранчевий бак, чимсь нагадує мотоцикл Taro GP 400. Але це Forte. Бюджетніший виробник, який також дарує емоції та гарний варіант, щоб увійти в мотонапрямок. Переходимо до мотоциклів Bajaj. А саме Bajaj Dominar 400, оновлена версія, яка має 400 кубів, 4 клапана, 2 розпредвала, 40 коней, інжектор, підсвіточку, яка радує не на жарт. Подивіться, приборочка запустилась, на кермі є підсвітка органів керування. Виробник Bajaj досить уважно підходить до побажань клієнтів, побажань людей і випустили такий мотоцикл, який не розчаровує ні одного клієнта, який купив цей мотоцикл в нашому мотосалоні. Реально він радує, оскільки це вже потужність, це вже гарний дизайн та якісний виробник. Новинка, яка вже в нас продавалась неодноразово. Гарний варіант для першого мотоцикла Bajaj Pulsar N250. Досить гарний мотоцикл, отакий має дизайн, інжектор, повітряно-масляне охолодження, АБС присутній на 250 на хвилинку, дискові гальма, само собою, вилка звичайна, на два номери мотоцикл. Новинка 24 року, рекомендую вам до купівлі. Детальніше за нього розкажемо в нашому мотосалоні. Ну і перевірений часом Bajaj Boxer 150. Версія, де дискові гальма відсутні. Це бюджетніша версія на барабанах. Також гарний варіант для бюджетника, який має невелику кубатуру, невелику ціну, але гарну якість. Як і казав, Lifan GR200 також в наявності в чорному кольорі присутній. Поки знаходжуся в цій частині мотосалону, хочу звернути вашу увагу, що ми продаємо екіпірування, шоломи виробника МТ, Іспанія, полікарбонат, Ендуро шоломи, класичні модуляри, інтеграли, колір та будь-який по наявності є. Розмірів також хватає різних. Ендуро окуляри присутні, рукавиці також присутні. Мотокуртки на рівні. Фірмач. Підберемо все, що вас цікавить. Мастила на двохтактні, чотирьохтактні двигуни, синтетичні, полусинтетичні, різні оливи, спреї, охолоджуючі рідини, рідини за доглядом вашої техніки. По наявності все є, оригінальна продукція. Тому майте на увазі, що у нас мотюль оригінальний. Ну і наостанок розкажу про квадроцикли. По наявності в нас TGB Blade на 600 кубів, Linhai 300 повноприводний, Башан 300 на рідинному охолодженні, кардан.